Доброго дня всім автолюбителям. Компанія «АвтоТрейд» пропонує вашій увазі автомобіль Renault Kangoo. Автомобіль продається в місті Рівне. Зараз розповім вам про автомобіль, покажу його зовні, сядемо всередині, покажу його інтер'єр. Тож, автомобіль у нас 2006 року випуску. Приїхав до нас з Франції. Відразу покажу в оптику. Замість габаритних вогнів встановлені такі приємні світлодіодні лампочки. <clears throat> Так, як я вже казав, 2006 рік, 1,5 дизель. Зараз покажу. Ніяких нюансів по кузову немає. Всі наклейки на місці, весь пластик на місці. Чистий гарний автомобіль. Будь ласка. Чисті гарні фари. Зараз заглянемо всередину автомобіля. Незвично почнемо з багажника, щоб потім сісти всередину і розповісти вам більше про автомобіль. Так, будь ласка, багажник автомобіля. Відкриваємо другу дверку. Якісно обшитий, обклеєний обезшумкою, віброізоляцією. Чистий, не перевозив жодних вантажів. Потолок білого кольору. Бокові панелі та сидіння, бокові панелі темного та сірого кольору, сидіння сірого кольору. Більш практичніші, менш забруднюються.
Акуратно закриваємо назад двері. Оп. І другі двері. Зараз покажу вам пасажирський відсік. Будь ласка, сидіння з підголовниками, зручні, окремих три сидіння. Вистачає місця як для ніг, так і для голови. Автомобіль досить великий, хоч зовні виглядає компактним. Є підлокітник, який в свою чергу може служити і підстаканником. Будь ласка. Закрили, заховали. Закриваємо. І садимо всередину автомобіля. <clears throat> Всередину. Ось, будь ласка, наші карти. Чисті, гарні. В автомобілі є електропакет. Сидіння з регулюваннями спинки, висоти сидіння. Ось такий салон. Сідаємо в автомобіль. На даний час пробіг автомобіля 182 тисячі кілометрів. Так, виключимо світло. Ось, будь ласка, стан торпеди. У нас є зручний бардачок, невеликий, але досить комфортний. І великий знизу. Автомагнітола. Блаупункт. Пічка. Вимкнемо. Блокування дверей. Заблокували. Розблокували. Коробка передач. Ручник працює. Наявні датчики на сидіннях, що потрібно прищепуватись. Також датчики закривання дверей. Ось, будь ласка, коректор фар. Підігрів скла. Будь ласка, якщо видно, стан стелі. Лампочка наша. Досить великий пасажирський відсік. І вимикаємо. Ось такий у нас автомобіль. Ще раз нагадаю, 2006 рік, 1,5 дизель, дуже економічний. Розхід по місту в районі 6 літрів, розхід по трасі в районі 5 літрів. П'ятиступінчата коробка передач.
Ну, думаю, теж великим плюсом є два комплекти резини. Це зимова в дуже хорошому стані і літня. Теж в хорошому стані. Літня рідна, з якої він приїхав, зимова була куплена в Україні і дається в комплекті з автомобілем. Всім дякую за увагу. З додатковими питаннями звертайтеся за телефоном, який є в оголошенні. Всім успішних продажів і покупок.